Вітаю! Сьогодні про поезію Unseen Poetry, вірш Алана Болда «Осінь» і завдання «Ефекти». Ми розберемо лише дві лінії цього вірша і маємо зосередитися на прихованому значенні, використанні мови і поетики. Звертаю вашу увагу, що ви маєте обрати слова, які будуть для вас щось означати в цих двох строчках. Можливо, буде образ осені, образ крадія, або, можливо, ви зосередитеся на те, що це пробуває або досвідчений. І у вас значення цих слів дає вам враження від того, яку тональність хоче передати автор. У вас є слово like. Якщо є like, like as, то це про порівняння. Також тут є enjambment, тобто тут перенос речення на іншу строчку, немає розділових знаків. Це пауза і неочікуваність подальшого розвитку подій. У вас ваш варіант може бути ось така відповідь. Відповідно, обов'язково має бути позначена літературна термінологія, також цитати, пояснення цих цитат, а найважливіше – це ефект на читача.